Всім привіт, дорогі друзі! І так як зовсім скоро вже Новий рік, насамперед це свято наших дітей, і його в них ніхто не має права забирати. Більше того, я вам скажу, що серед моїх підписників являється сам Дід Мороз, який сказав мені, що залюбки запише відео поздоровлення з Новим роком саме для вашої дитини. Я вам зараз на прикладі своїх діточок покажу, що я маю на увазі. А насправді саме поздоровлення, воно длиться на протязі семи хвилин. Я думаю, варто буде подарувати дітям справжню е, казку з їхньою участю. Це для них буде незабуваема пам'ятка і купа емоцій.
У далекому засніженому лісі живе надзвичайний дідусь. Він володіє магією, творить дива та дуже любить малюків. Хто ж цей чарівник?
М. М. Лєрочка, Стасик, вітаю вас у себе вдома. Це моя бібліотека. Тут я зберігаю інформацію про всіх-всіх дітлахів. Да. Ну що, давайте запалимо нашу ялиночку. Один, два, три, ялиночко. І... Олені ще досі сплять після обіду, адже я їх добряче нагодував, щоб вони були бадьорими та енергійними, і ми змогли розвести всім-всім подаруночки. Піду мерщій їх будити, а ви поки що прогуляйтеся по моєму будиночку. В мене ще так багато цікавих новорічних прикрас.
Це ви побачили коротенький анонс, а повну версію цієї казки новорічної ви вже побачите з участю своєї дитини. Для цього потрібно буде фото, вік дитини і чим любить займатися. Сподобалось, друзі, переходьте за посиланням на сторінку Інни. Це Снігуронька Діда Мороза, яка залюбки вам допоможе створити казку саме для вашої дитини. Всіх вітаю з наступаючими святами, крепкого вам здоров'я та мирного неба.